Це максимально спонтанне відео без макіяжу, без нічого. Але я просто е, згадала, що в мене є YouTube, і я його дуже хочу вести, тому що я довгий час не вела, я була у відпустці, я була у від'їздах, але я зберігаю собі тему в нотатки, записую, і ось це одна із них. Я навіть не пам'ятаю, в кого я перший раз почула чи побачила цю фразу, але зараз її бачу у всіх постійно, і вона мені настільки відгукується, тому що це чиста правда. І я стала це помічати, коли сама почала працювати з людьми, коли почала вести свій блог, щось розказувати людям, а бути якимось прикладом для когось і так далі. Я це постійно, постійно, постійно бачу в своєму житті, що як тільки я щось хочу, або як тільки мені щось не подобається в інших, це значить мені це не подобається в собі. Або ж якщо я хочу щось отримати, то спочатку я це повинна дати іншим. Простий приклад, я не знаю. Я постійно пишу компліменти дівчатам в Тіктоці, коментарі, просто, не знаю, постійно як бачу гарну дівчину, я постійно це пишу, якось не задумуючись. А потім стала помічати, що мені самі почали прилітати набагато більше е, компліментів, набагато більше коментарів, приємних слів. Я така думаю, блін, звідки, звідки воно взялось просто в один момент. Я написала комусь відгук за роботу, тому що я дуже вдячна, дуже щиро вдячна за послугу, там, за манікюр, за танці, за якесь навчання. Потім я отримую так само відгуки про свою роботу. Тобто, якщо я хочу побачити щось, щоб в моєму житті змінилось, я спочатку повинна дати це сама. І найголовніше не очікувати, звісно, це взамін одразу, щоб одразу до мене щось прийшло, типу, ну давай, я зараз це зроблю. Сидіти, чекати, а коли ж до мене це повернеться назад. Ще з тої ж серії фраз я почула фразу, що будьте тим сміхом, який ви хочете почути. І чесно, я прям собі хочу цю фразу набити, але поки що не знаю де і не знаю <laughs> навіщо. Але ця фраза мені настільки відгукується, що ніхто не повинен мене смішити, але це так, умовно кажучи, це не в прямому сенсі, я думаю, що ви зрозуміли. Тобто ніхто не повинен давати мені е, якісь блага, ніхто не повинен мене розважати, тому що у мене є я для всього. І це не про якісь там, типу, мені ніхто не потрібен, чи ще щось, я розумніша за всіх, а про те, що все починається з мене. Я повинна почати цю цепочку, цей ланцюжок е, позитивних змін. І якщо я сама не можу дати собі щось, то як я можу е, хотіти це від інших? Будьте тою любов'ю, яку ви хочете притягнути. Це також трохи особисто, але <laughs> я не буду вдаватися в подробиці, але все одно, коли я думаю, що, блін, недостатньо любові, що е, я не, не отримую її зовні, то я якби включаю голову і розумію, що а на що я тобі, а, ну, а що я тут тоді роблю? Моє тіло, моя душа, що вони тоді <laughs> роблять тут, якщо не для любові? І я сама можу дати собі любов, і я знаю, е, яку любов я можу давати іншим, то нема ніяких ем, причин думати, що любові в моєму житті немає. Тобто, коли я хочу щось отримати, я завжди згадую, що це є в мені, воно є всередині. Мені просто треба нажати на кнопочку, і воно спрацює, і воно е, піде назовні, воно почне світити іншим, і це рано чи пізно повернеться і до мене. Якщо вас не влаштовують ті блага, що є у вас зараз на такому-то рівні, то ви звідкись ззовні їх не отримаєте, це точно.
Тому спочатку треба віддавати, щоб потім отримувати взамін, щоб потім щось брати. І віддавати треба безвозмездно, не чекаючи нічого у відповідь, не думаючи, що е, роблячи якісь прорахунки зі всесвітом чи з Богом, не знаю, е, що давай ти мені, я тобі. Так не буває. Спочатку ми повинні віддавати, віддавати від щирого серця в усьому. Так само, що стосується роботи. Я, принаймні вже зараз, тому що раніше у мене теж різне було. Е, коли я набираю людей на курс, то я не думаю так. Звісно, в мене якісь прорахунки, але я не думаю, так, ти це чотириста доларів, ти ще чотириста, і разом там у мене стільки-то доларів вийде. Я зараз даю стільки користі, що це коштує набагато більше, ніж сума, але суть не в тому. Суть в тому, що я <laughs> перестала рахувати свою роботу як за гроші, тому що я ж її для чогось роблю, який сенс в моїй роботі, якщо вона не дає нікому користь. Тому спочатку я знову ж таки віддаю, я даю максимальну користь, я даю свою енергію, свій час, я даю свої знання, я даю свою підтримку, опору, я даю зараз дівчатам в чаті, наприклад, новому потоці максимально взагалі якісь мотиваційні картинки, подкасти, просто тому що мені, ну, мені хочеться цим ділитися. Я хочу, щоб якщо хоча б одна людина отримує користь від спілкування зі мною, то в цьому є суть, в цьому є якесь щастя для мене, тому що для чого по-іншому я це роблю. Ось те, що я ще хотіла сказати і забула, що якщо ви е, маєте якийсь вплив позитивний на життя хоча б одної людини, то вже е, те, що ви робите, не є безсенсовим, безсмисленним. Е, тому що якщо ви даєте добро хоча б одному комусь, навіть якщо ви не отримаєте нічого взамін, повірте, ви отримаєте набагато більше просто потім, і, і ви будете думати, блін, чим я це заслужив. І зараз я викладаю тіктоки, які взагалі не залітають, але вони з таким посилом, і їх зберігають люди, їх репостять люди. По суті, з таким же, що я зараз відео знімаю, тобто якісь мотиваційні цитати, якісь речі, щоб задуматися, дати комусь знак. І я думаю, що, блін, якщо хоча б одна людина е, порахує мої відео за знак, що е, їй стане краще від цього, то тоді і пофіг мені на ці перегляди, я рада, що мої відео дали комусь користь. Тому будьте тими змінами, які ви хочете побачити в житті, розпочніть робити щось, запустіть оцей круговорот, і потім ви побачите, як ваше життя почне змінюватись. Все, підписуйтесь на мій інстаграм і на мій тікток, тому що там дуже багато цікавого.